Міську газету для учнівської молоді «Без секретів» створюють вихованці гуманітарної школи Палацу дітей та молоді. Діти, які навчаються у групі журналістики, не лише вивчають теорію, але й на практиці можуть застосовувати свої знання.
Газета, як власне офіційний орган, да, друкований, вона була заснована у 2002 році тодішнім керівником школи журналістики Валентиною Шумик. Газета була офіційно зареєстрована, і авторами, як тоді, так і зараз, є учні школи журналістики Палацу дітей та молоді. В цьому і була завжди головна задача і суть цього проєкту.
Андрій Матвієв, як журналіст з величезним досвідом, чудово розуміє, що початківцям у цій справі важливо спробувати свої сили на практиці та побачити власні публікації у газеті. Це все є елементами журналістської освіти. Навчання у школі триває 2 роки, тому колектив редакції газети «Без секретів» постійно змінюється.
Можливо, одні номери сильніші, цікавіші, інші не такі, можливо, цікаві, оскільки це не професійний продукт, не професійний проєкт, тому все залежить від тих дітей, які приходять, які стараються, які хочуть, власне, проявити себе максимально.
Активно на заняттях себе проявила Олена Царук, тому і стала редактором газети «Без секретів». Дівчина каже, що їй подобається не лише вивчати ази журналістики, але й проявляти свої організаційні здібності. У газеті «Без секретів» намагаються висвітлювати актуальні події та усе, що цікавить сучасну молодь.
Ми намагаємося охопити взагалі життя в Рівному. Ну, крім палацу, так, тут відбуваються деякі події, які ми намагаємося внести в газету, але потім стосовно розвитку молоді, ну, це і вуличне мистецтво у нас буде, і про, ну, тобто спів, танці, все мистецтво ми намагаємося вмістити.
Газета «Без секретів» виходить щомісяця. Кажуть, могли б готувати номери і частіше, проте не мають такої можливості. Адже у газеті «Без секретів» друкують лише авторські дитячі статті, не використовуючи публікації з інтернету. Марина Прищепа, Артем Лаговський, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.